подивився, щоб все були, щоб ну, я повернувся туди, подивився, щоб ніхто не залишився на ну, приміщенні виробництва. І був приліт прямо туди, коли мене виробництво був приліт, мене там уламками засипало. Світла не було, я з уламків виліз, кое как потім в темряві до бункера, до укриття. Перша допомога, ну там, бо було все в крові. Дуже дуже. дуже. Шла. У мене зараз контузія, десь одним ухом на 30% чую, все. Уже летіла ракета, сказали, лягати на землю, я точно так не лежать, пам'ятаю, тому що что до мною будуть дівчата, як я, як я з собою не порила. Дівчина біля мене лягала біля мене. Я удалю дівчинка, я ще старалася підвестись, тому що до тепер знову вибуха. Ми якраз з колегами вибігали з цеху, ми не встигли вибігти. І хвильою ударом мене просто віднесло в цеховий, просто мене відкинуло. Я піднялась, бігла до укриття, але дуже, дуже слабо пам'ятаю самі моменти. Я бігла, я просто відчувала, що мені погано. Я забігла в укриття, і я тоді розуміла, що, що в мене травма.